Вітаю, панство! Тут розклад на кохання та відношення. Ці карти дуже інформативні. Вони покажуть, що вас чекає у приватному особистому житті, які новини будуть скоро, чого чекати від життя. Букет – дуже гарна карта, і трійка червова говорить, що у вас буде велике щастя. Буквально от-от буде велике щастя. Дуже гарна карта. І буде кохання, бо трійка червова – це червинна чи червова, це тоді, коли вища сила хоче, щоб ви були щасливі у особистому житті, в партнерському житті. Може, у деяких з вас, хто дивиться, це стосунки, які тільки починаються чи будуть починатися. У когось це стосунки, які будуть продовжуватися. І якщо були якісь перепони у вас у коханні, то всі перепони пройдуть і ви будете щасливі. Так, бачите, <clears throat> четвірка червова чи червенна, як у вас це говориться, бо тут діалект, який може бути ваш, показує чоловіка чи партнера, який думає тепер про вас, мислить, хоче з вами зустрітися, мріє зустрітися, кохає вас гаряче і не може жити без вас. Може, пише тепер вам листа, хоче, щоб було споткання. Дуже гарна карта партнера. І велике щастя вас чекає, ви не будете самотньою людиною. А ця карта The Hermit – це старший аркан, говорить, що так завгодно вищій силі, щоб ви були разом, щоб ви були щасливі, щоб у вас було все добре. От цей світ – це внутрішній світ цього чоловіка, внутрішній світ його кохання до вас, внутрішній світ того, що він хоче побудувати особисте щасливе життя з вами, коли приємно, комфортно жити вдвох, щоб ви не була самотня, а цей партнер, він не хоче бути самій. Він вже зрозумів, що ви його єдина, єдина кохана. Бачите, так воно і є, бо це ви, ваш портрет. Королева Бубен – це ви. І тепер можна уявити себе тут, а його тут. І між вами є цей світ кохання. І The Hermit – це Така енергія, коли ніколи ніхто вже не буде впливати на ваше життя разом. Це велика таємниця кохання двох людей. І ніхто не може впливати. Так було, може, що хтось хотів впливати на ваше життя і заважав вам. Але тепер більше ніхто не буде впливати. І це ви вже в майбутньому з цим чоловіком. Чи якщо ви чоловік, то навпаки зробіть. І ви йдете у своє майбутнє, бачите? Дев'ятка червова – це ви. Ви любите своє життя. Може, тепер не так просто вам жити, ви не любите своє життя. Може, ви виїхали тимчасово чи надовго, в кого яка доля. Чи ви живете там, де небезпечно, і ви хвилюєтеся, чи ви щось згубили, може, навіть свою домівку, може, згубили відношення. Але я скажу, що ви будете щасливі в особистому житті в майбутньому. Бачите, це карта місяць. Дуже-дуже гарна карта. І тут написано: We all have our best guides within us, if only we would listen. Тут написано, що у нас у всіх є внутрішня сила, яка провідник, яка веде нас вперед. І тут ви йдете вперед, бачите, і вітер якийсь, ви йдете вперед, ви багато пережили чого. Але тепер буде щастя. І написано, що цей внутрішній провідник, на карті написано тут, він іде від предків, від духів вашої родини, бо місяць у картах чи у астрології, місяць завжди це предки ваші, які вас приведуть до щастя, до кохання приведуть. І написано, що треба слухати свого внутрішнього провідника і не хвилюватися так сильно, бо ваші провідники, вони захистять вас, з вами буде все гаразд. Ви будете жити, ви будете щаслива. 8 – це щастя назавжди. І тут, можна сказати, чаші чи кубки, чи червова така масть говорить, що в майбутньому більше ніколи не буде так, щоб ви плакали, чи переживали, чи хвилювалися. Бо ви вже пройшли так багато, і вища сила хоче вам надати щастя за це все, що вам прийшлося перенести.
Бачите, гарна карта. Тут ви їдете кудись. Так, ви, може, виїхали вже, чи ви поїдете. У вас буде нове життя. Нове життя, бачите, тут такі гарні квіти при дорозі. Говорять про те, що так, ви багато чого перенесли, бо пік – це означає, ви багато чого перенесли. Може, ви розлучені були якийсь час. Але з цього дня уже вища сила буде здійсняти всі ваші мрії і зведе вас разом знову. Бачите, разом тут. The Chariot – це карта старшого аркана, яка говорить, що в майбутньому дорога, шлях буде тільки для щастя, на щастя, на долю. І так, буде багато чого цікавого у вашому житті. Життя не буде таке, як було колись. Буде багато чого цікавого і щасливого. У вас буде гарна праця і у нього, чи у неї, якщо ви чоловік. Бо цей кінь – це є інструмент до праці. Ця праця принесе вам заможність, принесе вам стабільні фінанси, принесе вам нове щастя. Хтось з вас влаштується за кордоном. І не думайте, що якщо ви поїхали, то українська душа, вона є багато де по світі. Хтось з вас переїде в другий регіон України, там буде жити щасливо. І завжди знайте, що вища сила вам допоможе, надасть щастя. Бачите, допомога вже йде, і це щаслива допомога, ви будете разом. І я бачу тут зміни, бо Chariot – це сильніша карта, яка показує, що у вас життя буде дуже мінятися. Бо цей світ, внутрішній світ, хоче вам допомогти. Ви вже, знаєте, готові до тих змін, бо всередині ви вже розумієте, що так, як колись було, не буде більше. І не треба жалкувати за тим, що було і вже нема. Не треба жалкувати за минулим, не жалкуйте більше, бо ви тут дуже хвилюєтесь і жалкуєте. Треба жити надією на найкраще, бо цей світ внутрішній приведе вас до щастя. І буде ваше життя дуже швидко, швидко змінюватися на найкраще. От побачите. І напишіть мені це в коментарях, бо я знаю, що так і буде.
З любов'ю до вас, Оленка з Канади. А ми з Миколою з Києва, і ми вас любимо, і ми хочемо вам допомагати, де ви є в світі. Бо я бачу багато тут з вас, хто дивиться, хто виїхав. Тимчасово чи така доля, так, виїхати на більш довгий час. А хто з вас дивиться з України? Скрізь по всій землі є велика діаспора українців, бо багато вже нам прийшлось перенести від нашого північного сусіда. 400 років, зате багато діаспори. І не думайте, що якщо ви виїхали, це щось погане. Така у вас доля. А якщо ви переїхали десь з України, може, з Східної України на Західну Україну, то така доля знова. А я знаю, що тепер вища сила хоче вам надати допомогу, щоб ваша доля була краща, змінювалася на щасливу долю. І так воно і буде, бо я замовила цей розклад вам на щастя. Я прошу вас поділитися цим відео з друзями, якщо не тяжко. Там треба натиснути 2 рази «Поділитися і з ким». А так само, якщо не підписані, підписуйтесь, бо тут все для вас. Це терапія, це дивитися в майбутнє і це відпочивати дуже добре для душі, для тіла. Будемо бачитися. Слава Україні!